Глобинський район став десятим, що представив в енциклопедичному виданні багатство своєї культурної та історичної спадщини. До книги увійшло понад шістсот статей про місцеві пам'ятки. Більшість присвячені археології та історії, три стосуються архітектури, одна – техніці. На обліку у районі і одинадцять природоохоронних об'єктів, що перебувають під охороною. А є ще і ліси, балки, луки та заплави. Та в умовах швидких антропогенних процесів вони швидко зникають.
Доводиться зараз бачити, коли їдеш там через нашу Полтавщину в різні райони, розорані поля, сільськогосподарські угіддя, забудовані території. І десь мелькає поміж цих полів, поміж цих забудованих територій заплава невеличкої річки, яка зникає, або балка, яка еродує, тому що ворана вже так, що рослинність не може стримуватися і відбуваються процеси яроутворення. Або, наприклад, невеличкі фрагменти лісових угруповань, тобто ті ліси, ті степи, які ще років чотириста в минулому були на нашій території Полтавщини.
Науковці визначили показник заповідності, або простіше – показник нашої цивілізованості. В Україні він сягає трохи більше шести відсотків, на Полтавщині майже п'ять відсотків, але по районах суттєво різниця.
Найменший показник заповідності в Миргородському, Гребінківському районі, який не досягає одного відсотка. Пріоритетними такими районами, які мають високий показник заповідності, який декілька разів перевищує український, це Кобеляцький, Пирятинський.
Презентоване видання – результат кількорічної науково-дослідницької роботи тридцяти п'яти авторів. Під час експедиції науковці, окрім того, що досліджували відомі пам'ятки, виявили у Глобинському районі п'ятсот дев'ять нових об'єктів культурної спадщини. І в цей том вперше ввели об'єкти з історії сьогодення, зокрема, що стосується подій на сході України.
У звід пам'яток було внесено поховання тих хлопців з Глобинщини, які віддали своє життя, от, захищаючи незалежність України в зоні АТО. До тому додається список людей, які загинули під час визвольних, оборонних боїв та під час підпільної роботи на території Глобинського району в період тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років.
У підготовці цього видання взяли участь полтавські та глобинські вчені, відомі археологи і краєзнавці. За словами упорядників з Полтавського краєзнавчого музею, зараз вони опрацьовують матеріали з Оржицького та Козельщинського районів, очікують із Чорнухинського та Шишацького і вже планують нові експедиції.